Ви бачили, що у нас запускається пробіотик, і пробіотик Лантаріум. І тут я хочу вам сказати одну дуже важливу річ. Ви маєте це запам'ятати, тому що пробіотик у нас не появиться з початком каталогу. Ми будемо відстежувати, коли він з'явиться на складах. Його дуже обмежена кількість, і тому ви все одно маєте знати про нього, все одно маєте розуміти, для чого він, і все одно, коли він з'явиться в достатній кількості на наших складах, ми можемо сміливо говорити про те, що так, цей продукт є, і ми знаємо, як його використовувати. Тому, говорячи про наш пробіотик, перш за все я хочу сказати, що це не той пребіотик, який в нас є. Бо пребіотик – це поживні речовини, які харчують бактерії нашого кишечника. Пробіотик – це самі бактерії, які потрапляють в наш кишечник. Отже,